Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам презентувати наш новий карнизний профіль S K Single. Це однорядний прихований карниз, який вирішує завдання створення шторної ніші з однією полосою. Висота опуску стелі сорок міліметрів. S K Single утворює нішу шириною п'ятдесят міліметрів. Паз для бігунків знаходиться по центру. В комплекті з профілем йдуть спеціальні бігунки під назвою Runner Small, які покращують рух штори. Пази для гарпуну вже по класиці закриваються вставкою джі сім. S K Single монтують як від стіни до стіни, з кутами, так і з формуванням одного чи більше обривів. Дане рішення використовується при необхідності монтажу тільки штори, тюлі чи шторки в санвузлі. Ви просили, ми зробили. Алютат розширює можливості. Монтуй українське.